Привіт! Ви чули про закон номер 12414, підписаний Зеленським? Він стосується розслідувань щодо зниклих безвісти, але за ним ховається щось набагато серйозніше. Спочатку про НАТО, потім про бюрократію. Але зараз цей документ дає генеральному прокурору повний контроль над НАБУ та САП. І не тільки. Президент підписав закон номер 12414, що вносить зміни до КПК щодо справ про зниклих безвісти в умовах воєнного стану Радіо Свобода. Проте в законі ключові поправки. Генпрокурор отримує контроль над НАБУ та САП. Використовуючи цей закон, генеральний прокурор зможе закривати справи без пояснень, особливо ті, що вели незалежні детективи. Це робить антикорупційні органи фактично залежними від влади. Особисто я вважаю, що позбавлення антикорупціонерів інструментів – це шлях назад, а не вперед. Це не просто технічна поправка, це атака на незалежність. Масові протести у Києві, Львові, Одесі, Дніпрі та інших містах. Українці вийшли на вулиці з плакатами «Руки геть від НАБУ і САП». Європейські партнери вже засудили закон, попереджаючи про загрозу для євроінтеграції та можливі наслідки для фінансування. Це не просто внутрішня політика, це сигнал міжнародним донорам. Якщо ми дозволяємо генпрокурору контролювати НАБУ, як тоді Євросоюз може довіряти нашим реформам? Мене особисто турбує, чи маємо ми йти шляхом справжніх реформ, чи знову відкатуємося назад, бо декому зручніше не бачити слонів у кімнаті. Коли НАБУ і САП втрачають незалежність, корупціонери отримують карт-бланш. Результат – підвищені ціни, податки, зниження якості медичних, освітніх і справедливих судових послуг. Корупція – податок, який платять звичайні громадяни щодня. Але цього разу корупційні ручки почали керувати антикорупційним корпусом. Власне, я втомилася чути, а чого це ми повинні бути заручниками? Саме так, поки НАБУ працює, кожен виторг від наших податків працює проти нас. Президент може фактично диктувати, які справи розслідує НАБУ, а які закрити. Це концентрація виконавчої та правозахисної влади в одному місці. Такі інструменти властиві авторитарним режимам і згадують навіть темні часи Януковича.
Без збалансованого правосуддя демократія перетворюється на фарс. Мій особистий погляд: демократія – це в першу чергу контроль влади. Якщо ми дозволимо відбирати цей контроль, завтра будемо жаліти. Але ще не пізно діяти. Закон номер 12414 – це не дрібна технічна зміна. Це виклик для незалежності антикорупційної системи та демократії. Якщо ви вважаєте, що НАБУ і САП – це не просто інституції, а запорука справедливості, не мовчіть. Коментарі, реакції, обговорення – все це важливо. Постав лайк, якщо тема близька, і обов'язково підписуйтесь на канал Соціалка. Ми говоримо з вами просто, але з важливістю. Залишайте в коментарях, що ви думаєте про закон. Чи варто інституціям бути незалежними навіть у воєнний час? Ми не можемо знову здати майбутнє.